Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо сочніки-посміхайлики, які всі пам'ятають зі шкільних столових. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, який вони мали смак, але ці, я запевняю вас на сто відсотків, ну дуже смачні. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування сочнів, для самого тіста нам знадобиться триста п'ятдесят грам вершкового масла, можете замінити на жир, двісті грам цукру, вісімсот грам борошна, п'ять яєць. Для начинки п'ятсот грам кисломолочного сиру, двісті грам цукру, дві столові ложки сметани та два яйця. Також буду додавати ще такий ванільний аромат, можете нічого не додавати, або аромат, який вам більше до вподоби. І ще одне яйце, таке невеличке я взяла для змазування самих сочнів. Для початку замісимо тісто. В першу чергу масло вимішаємо з борошном. Отак ретельно все перетремо, щоб жодної такої суцільної грудочки масла у нас не лишилося. Ось все перетерли, і зараз яйця потрібно збити з цукром. Ну, перетерти. Не збити, як на бісквіт, перетерти. Вбила п'ять яєць, додаю цукор. Та отак ретельно перемішую, перетираю. Все, цього достатньо. Зробимо місце і додаємо до тіста. Ось таке тісто у нас повинно вийти, такої консистенції. Поки будемо робити начинку, то я поставлю це тісто в холодильник, щоб вершкове масло тут далі не підтавало. До сиру висипаємо цукор, два яйця. Ця ємність нам ще знадобиться збити яйце для змазування. Тому далеко не відкладаємо. Ванільний аромат та сметана. У мене сир м'який, тому я вже там не перетираю його не через сито, не через м'ясорубку. Ви дивіться по консистенції свого сиру, чи потребує він таких маніпуляцій з собою, чи ні. Головне, щоб у вас була однорідна структура, потім вийшла. Вімкнула вже духовку розігріватися, тому що ми зараз вже швиденько їх будемо формувати та випікати.
Ось і все. Начинка готова. Дістаємо тісто, будемо розкачувати та формувати. Поки я тут все підготувала, тісто було в холодильнику. Загалом тісто такого гатунку рекомендується тримати до години часу. Ну, спробуємо працювати з таким, адже нам все завжди потрібно швидше, вже і зразу. Розкочуємо тісто до сантиметру, сім-вісім міліметрів, ось таким шаром, не тоненько. Вирізаємо також таким ширшим колом, чи такою формою, чи стаканом. Одне яйце, яке у нас лишалось, таке невеличке, я збила і змащуємо одну половинку нашого сочника. Додаємо начинку, так щедренько, та накриваємо другою половиною. Залишаємо начинку відкритою, ось тут тільки трошки краєчка щіплюю. Складаємо сочніки на бляшку. Я нічим не змазую, так як пергамент силіконізований. Ну і тісто, звісно, з вершковим маслом. Формую решту. Сочні поліпила, ось змазую зверху яйцем також. Всі змазала, але подивилася під іншим кутом, <laughs> що попропускала. От. І відправляємо в духовку. Наші сочніки вже всі випеклися і навіть трошки прихолонули, щоб їх можна було скуштувати. Загалом у мене кількість це дві з половиною бляшки, таких, які ви бачили, скільки, ну, першу я накладала. Сир використаний весь, окрім там три столові ложки буквально залишилося. Цей сир я виклала у силіконові формочки і запекла, вийшли таких три невеличких сирничка. Тож, якщо у вас сиру трошки менше, ніж п'ятсот грам, сміливо використовуйте його. Не пам'ятаю, чи я зауважувала, при якій температурі випікати, тож не зайвим буде ще раз повторити. Випікаємо двісті десять — двісті двадцять градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вже дивіться по своїй духовці. Підрум'янилися і вистачить. Тож, давайте подивимося, що у нас тут вийшло. А що у нас вийшло? Смакота, дуже багато сиру, м'яке тісто.
Солоденькі, смачненькі, і дітям, і дорослим сподобається. Тож дякую, що були зі мною, подивились це відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та чекаю вас в наступних відео. До побачення!